Розділ 10. Тут я побачив над небесним склепінням, що було над головами херувимів, щось подібне до каменя сапфіра, контури якого нагадували престол. Звідти почулися слова Господа, звернені до чоловіка, одягнутого в лляні шати. Він сказав: «Піди поміж колесами, що під херувимами, та візьми повні пригорщі жаріючого вугілля з-поміж херувимів і розкидай над містом». Тож на моїх очах він підійшов до херувимів, котрі стояли праворуч від храму. Як тільки той чоловік увійшов, хмара заповнила внутрішній двір. Коли ж Господня слава піднялася від херувимів у бік порогу храму, хмара заповнила весь храм, і сяйво Господньої слави наповнило двір. Шум крил херувимів було чути аж до зовнішнього двору. Він був подібний до голосу всемогутнього Бога, коли він говорить. Так сталося, що коли Господь наказував чоловікові зодягнутого в лляні шати, говорячи: «Візьми вогонь, що між колесами, з-поміж херувимів», то він пішов і став біля одного з коліс. Тоді один херувим з-поміж інших херувимів простягнув свою руку до вогню, що посеред херувимів, взяв і вклав у пригорщі одягнутого у лляні шати. Той узяв і вийшов. А в херувимів під їхніми крилами з'явилось щось подібне до людських рук. Я зауважив, що біля херувимів було 4 колеса, по одному колесу біля кожного херувима, і на вигляд колеса виблискували, як камінь хризоліт. Всі 4 колеса мали однаковий вигляд, так ніби одне колесо було в іншому колесі. Коли херувими рухались, то могли рухатись в усі 4 боки, не повертаючись, адже в який бік була повернута голова, туди вони й рухались, і під час руху не обертались. А всі їхні тіла, і їхні спини, і їхні руки, і їхні крила, як і всі колеса, були повні очей, усі 4 їхні колеса. Що ж до назви коліс, то їх, як я чув, називали Галгал. У кожного з них було по 4 лиця, в одного лице херувима, лице іншого, як у людини, у третього лице лева, а в четвертого лице орла. Херувими піднялися вгору, це були ті самі живі істоти, які я бачив біля ріки Кевар. І коли рухались херувими, то рухались поруч з ними і колеса. А коли херувими, розправивши крила, підіймались від землі вгору, то і їхні колеса, що були збоку, також не відставали від них. Коли ж вони зупинялись, то й колеса зупинялись, а як здіймалися вгору, то з ними здіймалися вгору і колеса, оскільки в них був животворний дух.
І от Господня слава відійшла від порогу храму і зупинилась над херувимами. Коли ж на моїх очах херувими, розправивши свої крила, піднялися з землі вгору, то поруч з ними знялися і колеса. Вони зупинились біля входу до східної брами Господнього храму, а над ними вгорі була слава Ізраїлевого Бога. Це були ті самі істоти, які я бачив біля підніжжя Ізраїлевого Бога, коли я був біля ріки Кевар, і я зрозумів, що вони і є херувими. У них було по 4 обличчя в кожного і по 4 крила також у кожного, а під їхніми крилами щось подібне до рук людини. Отже, їхні обличчя були ті самі, котрі я бачив біля ріки Кевар. Кожен з них рухався прямо перед собою.